Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки, і тема сьогоднішнього уроку «Які свята принесла нам весна на своїх зелених крилах». Стій, друже, зупинись, ти у класі не крутись, дзвоник кличе всіх за парти, знання міцні здобувати. Починаємо з вами з погоди. Яка пора року? Весна. Який місяць? Квітень. Яке сьогодні число? 22. Чи є сьогодні сонечко, чи є опади, яка температура повітря? Молодці. За світлинами розкажіть, які ж турботи приносить весна людям? Так, ми починаємо працювати, прибирати наші сади, працювати на городах, так? Прибираємо вторічні листя, білимо дерева, фарбуємо парканчики, так, розрихлюємо землю, викопаємо, висаджуємо квіточки, так, на городі починаємо ми висаджувати картоплю, різні зелень, робимо теплиці, де будемо висаджувати рослинки. Далі обрізаємо дерева, саджаємо нові, оприскуємо дерева від різних шкідників. Які свята ваша родина святкує весною? Перше, це ми святкуємо Великдень. Великдень. Найвеличнішим весняним святом є Великдень. Цей день воскрес Господь Ісус Христос. Свято Великодня об'єднує багато народів, країн. Кожен народ протягом років виробляв свої традиції та звичаї. Великодні традиції в Україні. В Україні на Великдень розфарбовують писанки, печуть паски. 8 травня – День пам'яті та примирення. Для заходів, приурочених до цієї дати, на державному рівні з 2014 року використовують новий символ – червоний мак. Квітку маку стала символом пам'яті тих, хто загинув на війні чи у збройних конфліктах. У календарі свят для мами визначений особливий день, який святкується в Україні другої неділі травня – День матері в Україні. Цей день відзначається 15 травня, Міжнародний день родини. Сім'я, родина була і залишається хранителькою людських цінностей. З родини починається життя людини. Тут вона формується як громадянин, тому союз сім'ї і держави – це необхідна запорука процвітання і добробуту його громадян. День вишиванки. Щороку в 3-4 травня українці відзначають Всесвітній день вишиванки. В Україні стало традицією передавати з покоління в покоління вишиті рушники, сорочки. Так, День Європи – цей день відзначають щорічно третій неділі травня. Цей день, коли всі європейці вшановують загальні цінності, свободу, слова, демократію, незалежність та рівність. Так, будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці 45. Так, нам з вами потрібно записати відповідь на запитання. Коли в цьому році ми святкуємо Великдень? Ми його святкуємо 5 травня. Записали, будь ласка, 5 травня. Так, далі. Придумайте, напишіть привітання до Дня матері або Дня батька. Ви можете за бажанням написати якісь своє привітання, так, привітати свою матусю або батька, або ми можемо написати привітання з Днем родини. Любові, тепла і турботи. Я щиро всім бажаю. Сімейний день міжнародний, нехай збудеться те, чого ми жадаємо. Отже, пишемо з вами. Любові, тепла і турботи. Любові, тепла і турботи. Любові, тепла і турботи. Я щиро всім бажаю. Я щиро всім бажаю.
Наступне. Сімейний день міжнародний. В сімейний день міжнародний. Нехай збудеться те, чого ми жадаємо. Тобто, що найбільше ми хочемо. Нехай збудеться те, кома, чого ми жадаємо. Так, або ви можете написати ваш віршик, який вам подобається найбільше. Так, і ми з вами ще виконаємо дві вправи стосовно свят. Так. Перше наше завдання нам потрібно буде розташувати, якщо це весняні свято, ми до пташечки, якщо це не весняне, в інший Великдень. Весняне, День Незалежності, ні, влітку, 8 березня, весняне, День захисника, ні, в жовтні, він восени, День Святого Миколая взимку, Новий рік взимку, День сміху весною, Масляна так само весною. Перевіряємо, чудово. І наступне наше завдання нам потрібно поєднати, і щось може бути зайве. Так, ну давайте з того, що у нас нещодавно. Космонавт, коли у нас було 12 квітня. Добре. Далі, пасочка. Це у нас немає свята, але весною, так, завжди в неділю. Так, далі дивимося. 1 квітня у нас День сміху. Друга неділя травня, День матері. Чудово. День сім'ї, 15 травня. День пам'яті та примирення, от ніколи знову. День Європи, третя субота травня. Міжнародний жіночий день 8 березня. Всесвітній день землі бачимо, 22 квітня і 20 березня ми ось тут бачимо. Вітаємо, ви добре знаєте весняні свята, а зайве було.